Вирішити можна все, стверджує авторка цієї книги Марі Форлео. Вирішити можна все – це особлива філософія, яка вчить не пасувати перед негараздами, а знаходити шляхи їх усунення. У цій книзі ви прочитаєте безліч зворушливих, захопливих, а іноді кумедних історій, як від самої авторки, так і інших людей, які свого часу гідно оцінили її поради. І ці реальні історії якнайкраще доводять, що майже все у світі є можливим. Друзі, якщо вам хочеться почитати щось позитивне і надихаюче, я дуже радила б цю книгу. Можливо, і вам вона допоможе подивитися на речі, які вас турбують, під іншим кутом зору і надихне на позитивні думки, а головне – на активні дії у вашому житті.